Ви знаєте, ми можемо кричати: "З нами Бог, з нами Бог", але чи Бог з нами насправді в цей момент? Тому що говорити можна багато, але Бог дивиться на наше серце, які ми всередини. Як важливо довірити повністю своє життя для Бога, повністю всі ситуації в своєму житті довірити Богові. Щоб на наше життя була лише воля Божа, лише Божа і більше нічия. Ні моя, ні твоя, ні якогось родича, а Божа воля. Тому що я можу говорити: "Зі мною Бог", а чи справді зі мною Бог в цей момент? Так само Бог може бути зі мною, а я в цей момент з Богом? А коли я все довіряю Богові, віддаю повністю життя своє в руки Бога, мені не буде нічого страшного, навіть не дивлячись, що на вулиці такі важкі часи, пандемії, війни, проблем куча і так далі. Якщо зі мною Бог, мені нічого не страшно. І Богу під силу все, Він може зробити все, зупинити війни в будь-який час, пандемії, епідемії і так далі. Але ми маємо бути з Богом, не просто на словах, а бути і довірити все своє життя Богові. І вже не важливо буде нам, яка проти нашого противника у нас кількість зброї, чи взагалі вона в нас є. У нас є Бог, і з ним ми зможемо все.